десятого грудня в Княгининку попрощалися з захисником Дмитром Щуриком. Панахида проходила в церкві Покрови Пресвятої Богородиці. Дмитро Щурик народився в Княгининку. сімнадцятого березня боронив кордони України в складі військової частини на посаді електрика-моториста інженерно-маскувального відділення. Віддати останню шану та подякувати Дмитру прийшла родина, друзі, побратими та громада. Друг батьків Дмитра пам'ятає його з самого дитинства.
Поганого взагалі нема що про нього сказати. Дуже хороший хлопець був. Шкода, звісно, що такі хлопці забирають туди. Хай йому земля буде пухом. Він добровільно пішов сам. Вирішив піти. І дуже добрий був. Він хотів, щоб всі були тут, спокійно жили і так далі. Хотів спасти всіх.
шостого грудня в районі населеного пункту Предтечне Донецької області під час виконання бойового завдання його життя обірвалося.
Таке сталося, що молодий такий ще живий, живий, але що ж, така наша судьба. Що ж. Ну, так, хай спочиває там собі.
Яким запам'ятаєте його?
Да, він такий, таке, ну, хороший чоловік. Да, хороша людина, бо ж він, то ж ми прожили скільки він. Все, що треба, все, дід, що дід, що, давай, пошли, зробимо це. Людина хороша. І так воно є завжди, що хороші люди завжди ходять раніше, як би не хотілося. Ще йому жити, жити, жити. Бачите, так, що робиться в державі.
Дмитро пішов в перший клас в Княгининку, де й народився, продовжив навчання в Рокинівській школі та закінчував Луцький комерційний коледж.
Діму добре пам'ятаю, оскільки він прийшов в Рокинівську школу навчатися. Це був такий дисциплінований, хороший, скромний учень, безвідмовний був. Знаєте, от стою сьогодні ось тут, серце обливається кров'ю. Ідуть найкращі, ідуть найкращі наші діти. Вічна пам'ять герою.
Занадто дорога ціна нашої свободи. І я була куратором Діми. Завжди його пам'ятала як щирого, доброго, завжди усміхненого, позитивного хлопця. Шкода, що йдуть найкраще.
Для Вікторії Дмитро став першим справжнім другом дитинства.
Ну, ми як приїхали сюди, я ще була маленька, мої батьки почали спілкуватися з його татом, з його дядьком. І ми почали дружити, літом дружили тут. Ну, ми маленькі були, це ж був четвертий клас, Дімка менший за мене на рік був. От вже просто багато часу пройшло, і з того моменту, ну, якось він в Рокині переїхав вчитися.
А я тут лишилася, вже ми зустрілися, можна сказати, з дитячого віку, вже коли стали дорослими. Ну, знаєте, як бачите, коли ми бігали отакі, а потім я на нього так дивлюсь, кажу: "Боже, Дімка, це ти". Ну, шкода. Це, можна сказати, перша людина якась така, ну, близька. От, пішла.
Поховали героя на кладовищі в місті Рожищі, де він проживав разом зі своєю дружиною Іриною та маленькою донечкою. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.